Вітаю, ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Нам потрібно визначити, хто з водіїв порушить правила, проїхавши у напрямку стрілки. Пропоную варіанти відповідей. Перший варіант – водій червоного, другий варіант – водій жовтого, третій варіант – обидва водії, четвертий варіант – ніхто не порушить. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Для того, щоб дізнатися, хто порушить, ми насамперед маємо розібрати дорожні знаки на перехресті. Тут встановлено знак, що забороняє поворот ліворуч, знак, що вказує напрямок руху по смугах, показує, в яких напрямках дозволено рух із кожної смуги. Тут розворот дозволяється, проте тільки з лівої смуги, також тут встановлено тимчасовий знак рух прямо. Про те, що знак є тимчасовим, свідчить встановлення знака на землі. В таких ситуаціях водії повинні керуватися вимогою тимчасового знака. Тобто водіям дозволяється проїхати тільки прямо. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 3. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.